Стартуватимуть 11 жовтня. СК «Сокіл» у п'ятницю у Львові гратиме проти місцевого клубу «Ін Айті». Поєдинок із цим суперником стане першим у рамках нового ігрового сезону чемпіонату України в екстралізі з футзалу. Додамо, що у цьому сезоні в екстралізі братиме участь 12 команд, у попередньому виступало 10 українських колективів.
З'явилися нові команди, чудові команди, я не можу сказати про когось щось поганого. З часом все побачимо, хто який є. З деяким новачком, деяким нам вже довелося зіграти на турнірі. По всіх, я думаю, що чемпіонат аж дуже не змінився, тому що всі ці люди, які постійно були в екстралізі в командах, вони просто змінили своє місце проживання. Один пішов в ту команду, інший пішов в ту команду. Тому по гравцях так аж дуже нічого не змінилось, просто додавалась кількість команд.
Напередодні старту у чемпіонаті України СК «Сокіл» підписав трьох гравців. Це вихованці власної ДЮСШ – Назар Першин, Данило Давиденко та Микита Чорний. Останній виступав за місцевий клуб «Хелпікс».
Мені здається, що перше тренування було дуже важке для мене, тому що з дитячого уровня перейти на дорослий дуже важко. Треба адаптовуватись. Я вважаю, що я вже адаптувався до двохразових тренувань. Дивився першу команду, кожен матч. Подобались індивідуально деякі гравці, хотів попасти, пограти з ними разом. І також бачив дуже сильні команди, проти яких хотілося пограти. Звичайно, хочу пограти в цьому сезоні.
Минулого ігрового сезону «Сокіл» посів шосте місце в екстралізі. Щодо турнірних завдань на новий – здобувати перемогу в чемпіонаті.
Перше місце, хлопці вже доросли за це. Звісно ж, це не буде легко і не просто так це говорити, що це слова чи тренера, чи команди. Вони вже доросли до цього, що вони вже повинні це забирати на цьому рівні. Вони це зараз десь почали відчувати. Ну, чого чекати.
Хмельницький вболівальник наживо побачити гру місцевої команди вдома зможе у листопаді. Саме 9 числа у рамках четвертого туру «Сокіл» на рідному майданчику прийматиме «Суху балку» з Дніпропетровщини.
Чекаємо, я думаю, не тільки ми чекаємо, а ці всі люди, які постійно приходили нас підтримувати на майданчик наш, вони чекають цього найбільше. Я дуже вже з нетерпінням чекаю першої гри, хто би це не був, чи це буде Хіт, чи це буде Харків, до всіх суперників відносимося однаково, просто нам би пошвидше би зіграти в рідних стінах, відчути цю атмосферу, нам психологічно тут краще і легше грати.
Нагадаємо, у вересні навчально-тренувальний збір «Сокіл» провів у Хорватії. У рамках НТЗ клуб мав низку товариських спарингів із закордонними клубами. А наприкінці минулого місяця став бронзовим призером Кубку нескорених. Тетяна Самсонюк, Павло Романюк. Новини міста.